Зрада, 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 зрада. Ми всі помремо, ми всі помремо, всі помремо, бо зрада, бо ми всі помремо. Оп, оп, оп.
Катерина Титова, ювеліркиня та блогерка з Донецька. Живе в Гостомелі, робить прикраси зі срібла та має власний бренд «Titowa». Одна з її робіт потрапила до фонду Національного музею коштовностей України. Срібло чи золото?
Срібло.
Чому?
Бо золото – це велика відповідальність. Бо золото – це дуже коштовне, бо золото дорожче, і тому я, наприклад, боюся з ним працювати і боюся брати на себе таку відповідальність. Максимум позолота, а так срібло. А самого золота, ну, буває рідко інколи, якщо людина дає свій матеріал, своє золото, і тоді в ливарні можемо зробити щось з матеріалу цієї людини. Ну, тільки якщо так. Бо я ссикло. <laughs> Я ювелір ссикло. Я боюся працювати з золотом.
Після деокупації повернутися в Донецьк чи жити в Гостомелі?
Ну, в Гостомелі, звичайно. По-перше, мені в Донецьку нема куди повертатись. А по-друге, я вже ті можливості, які у мене є в Гостомелі, в принципі, на території України, навіть після деокупації, я думаю, в Донецьку ще кілька років таких можливостей у мене не буде. Але в Донецьк повертатись навіть не те, що нема куди, бо ми там все продали, а й нема до кого, тому що вся моя рідня, вони, в принципі, всі, хто були найближчі, вони померли. А всі мої друзі виїхали в Київ або кудись в інші країни, і у мене в Донецьку, в принципі, нікого так і не залишилось. Тому мені і нема куди, і нема до кого. Просто приїхати, а вже ж, у мене там мама похована, у мене, якщо в Новоселівці залишиться могила моєї прабаби і прапрабаби, то я поїду в Новоселівку, але шансів дуже мало, що там щось залишиться, бо зараз її просто рівняють кабами. От. І ще є родичі з татової лінії, я б дуже хотіла їх побачити, вони залишились в Донецьку. І ще є родичі в Горлівці, я б теж дуже хотіла їх побачити.
Сережки з Путіним і Лукашенком. Вдягнути на Трампа чи передати в музей?
Передати в музей, бо вже передала в музей. <laughs> Ну, вони вже є у фондах нашої національної скарбниці України. Я їх урочисто передала, підписала всі документи, і вони там тепер зберігаються. І, можливо, якщо буде якась така виставка, присвячена, не знаю, боротьбі України, то вони можуть стати такою прям окрасою цієї виставки.
Якби була можливість і був вибір, вдягнули б на Трампа?
Ні, це ж треба заслужити, ви що? <laughs> Це треба заслужити. Він ще не заслужив, і я думаю, що в нього вуха не проколоті, тому, ну, нащо мучити людину.
Хаотичні лінії чи симетрія?
Напевно, що симетрія. Мабуть, тому що вона мене стабілізує і заспокоює, тому що у мене завжди шапіто в голові, і мені треба щось таке, щоб воно мене трішки стримувало. І тому, в принципі, я думаю, що симетрія з цим краще впорається, ніж вільні лінії.
Влаштуватися на завод чи працювати вдома у маленькій кімнаті?
Ну, звичайно, працювати вдома у маленькій кімнаті, тому що завод – це мій страшний сон. Коли мені мої друзі-ювеліри на початку ще мого шляху розповіли, як люди працюють на ювелірних заводах, мені стало погано від однієї думки. Про те, що треба приходити з 9 до 5, що на обід по дзвоночку, в туалет по дзвіночку, ніяких тобі там відпусток чи чогось такого. Ні, це взагалі не моя історія. Ну, ні. Ні за що, будь ласка, тільки не завод.
У вас є майстерня своя?
Да, у мене є своя майстерня. Це був колись дров'яний сарай, і мій чоловік, ми вдвох вигрібли звідти всі дрова, і там встановили нові вікна, нові двері, утеплили його, повністю обшили ОСБ-плитами, пофарбували, і тепер у мене 15 квадратів своєї власної майстерні. Це просто неймовірна розкіш. У мене там 3 столи. Один для роботи з воском, другий для роботи з металом, і третій для пакування. Ще окрема фотозона і ще окремо купа місця просто простору мого. От, це моя, не знаю, це моя фортеця. Тобто, коли котик застрибує на шафку, собачка тікає під канапку, а я у майстерню. Дуже зручно.
На початку повномасштабного вторгнення там же були, так, проблеми з чи...
Ну, там був приліт поряд, і у мене у майстерні обвалилась половина даху, відвалилась стінка одна, повилітала половина вікон, і двері теж вилетіли. Це була не майстерня, це був такий, як сказати, ілюстрація до апокаліпсиса. І за півроку мій чоловік все це полагодив. Це була осінь 22-го року, тобто десь майже півроку чоловік мені ремонтував цю майстерню після прильоту. Да.
Мовчки блокувати росіян, які постять ваші фото, чи сваритися з ними в інтернеті?
Мовчки блокувати. Я не хочу витрачати свої сили на срачі з людьми, які, ну, нащо? <laughs> Нащо витрачати свої нерви, нащо витрачати свої сили. І я розумію, що вони ж сруться не через те, що вони хочуть щось дізнатись. Вони не хочуть нічого дізнаватись, вони вже все знають. Ну і все, я їх просто мовчки блокую, видаляю їхні коментарі і дивлюсь, як палають їхні дупи. Ну, все. Типу, <laughs> це вся наша взаємодія.
А коли ваше фото стало популярним, яке зробили The Sun, здається, так?
Угу.
Вони багато постили його?
Я не знаю, скільки вони його постили, я не слідкувала. Вони просто почали в коментарях внизу писати, що це все фейк, ми актори, що я акторка, бо у мене дуже чисті кросівки. Да. А потім вони ще розкладали це фото, ну, типу, там просто всі біжуть, там дим, там військові, там кабзда. І чувак якийсь докопався до того, що типу, всі біжать, а позаду мене бабка десь, може, їй за 70. І він каже: от дивіться, це монтаж. От всі біжуть, а бабка не біжить. Бо бабку наклали окремо. І тому це не справжнє фото, це монтаж. І я пам'ятаю, я коли побачила цей коментар, я так ржала. І я потім викладала в сторіс в Інстаграм, кажу, ви уявляєте, ми так все гарно спланували, і бабка нам все засрала, кажу. Бабка не бігла, і все, кажу, і вся наша картинка. Ладно, у мене кросівки, які я вдруге вдягла, і тому вони чисті, це не рахується. Але бабка ж не біжить, все, кажу, все, і все посипалось, розумієте? От вся наша геніальна акторська гра, вся наша постанова, кажу, бабка нам все все наламала нам. Да, ну таке писали, звісно, ну що ж. Спочатку ж було, їх там нет, коли я пишу, ось же ж вони, ось вони, ну ось от повз мої вікна проїжджали оці вешки, кажу, ну ось вони.
Угу.
Это не они, їх там нет. Их там нет. Потім, это такой КамАЗ? Нет, у наших нет таких КамАЗов. Потім вони писали, коли розсандалили колону собрівців біля Гостомеля, вони писали, а можно немножечко больше уважения к нашим мальчикам, они же все-таки умерли. І я пишу, хорошо, хотите больше уважения? Це я тоді ще російською їм відповідала, кажу, давайте, бедные мальчики сдохли ни за что, даже Киев не увидели. <laughs> І наші там всі.
Таке було. От. Ну таке, ну реально, ну така дурня була страшна. Ну і останнє там моє улюблене було, коли вони написали: "А вы на русском пишете, чтобы вас поняли, или щось таке, а ваш президент дал интервью на русском языке, это чтобы понравиться". І я така, думаю, приплыли. Росіяни зробили для моєї українізації більше, <laughs> ніж вкраїнчики, тому що, ну, це був капець. От, тому що я, ну, таку відразу до російської мови, яку мені показали росіяни, я серед наших навіть такого не бачила, а вони змогли. Да. Вони прям працюють на нашу українізацію, як би це тупо не звучало.
Провести тиждень без зв'язку чи без світла?
Без світла. Тому що якщо буде зв'язок, я хоча б зможу сказати, що зі мною все ок. І плюс у нас є генератор, так що мене вже це все не лякає. От. У нас є запас павербанків, у нас є генератор, так що нічого, ну, тиждень без світла важкувато, звісно, але якось переживемо. Так.
Пес Патрон чи швайнокарась?
Швайнокарась. Тому що пес Патрон дуже сильно опопсів. Пес Патрон вже скрізь, всі знають пса Патрона. І всі його настільки знають, що вже останні пару років навіть ніде його майже й не чути, якщо чесно. Ну, тобто, коли в 22-му він був скрізь, прям скрізь, то зараз він, ну, майже зник. От у мене його в інфополі майже нема. Все, що я бачу, це ростові кукли пес Патрон. Щось мені таке трапилось. Чи лікарня пес Патрон, чи щось, ну, отаке щось. І тому, ну, я навіть припинила робити кулон з псом Патроном, тому що коли він з'явився скрізь, іграшки, книжки, принти, посуд, там щось, якась сувенірка, все в псі Патроні. Ну, я зрозуміла, що ще й кулон, ну куди? А швайнокарась, ну, він класний, його можна розвивати і розвивати. Він же ж, ну, він абсолютно незалежний ні від чого. Він, типу, живе отут і отут. <laughs> Вибачте, отут. А от, і він не попсовий, і про нього не всі знають, і про нього дуже цікаво розповідати. І, да, швайнокарась – це така штука, яку вигадали для того, щоб ображати українців, але втрапили у свою власну пастку, тому що українці сказали: та він же ж класний, як можна цим ображати, ви що, дебіли? Ну і все. І він тепер замість образи став нашим цим в пантеоні української мемології займає своє почесне місце. І зараз у нас он є у військових, навіть є шеврони зі швайно-карасями, і я прям Він класний, я його люблю. А, до речі, в Твіттері мені скидали, що кажуть, дивись, твій кулон з карасьом набрав, хтось мені скріну так скидав, там кілька тисяч лайків, фотка з моїм кулоном з карасьом. Я така, де? Де продажі на сайті? Чому? Чому я не бачу? Чому це ніяк не відбивається на продажах? Ну, якщо вам сподобалося, він класний, ну ось же він, ну. Да.
Розіграти найдорожчу прикрасу чи відкрити збір?
Я насправді ніколи збори не відкривала. Я беру в них участь, але я їх ніколи не відкривала, бо, ну, не знаю, така теж відповідальність, як на мене. Тому я розігрувала свої прикраси, і найкрутіший був розіграш, я всі гроші звідти віддала гвардії «Рубіж». Там щось чи 11 тисяч гривень ми зібрали, чи щось таке, чи 12, а вони мені за це грамоту прислали, вона у мене в майстерні висить тепер. Так що, ну, я збори не відкриваю, але я їх підтримую, я доначу, я репощу. От, коротше, отак. <laughs>
Кожного дня 5 хвилин проводити під дощем чи 30 хвилин у заторах?
Ні, краще в заторах, там хоч сухо. Бо під дощем ви що, це ж мокро, це потім сушитись. Це... Ні, я краще в заторі посиджу, послухаю музичку, щось, це якусь там тік-ток якийсь зберу, не знаю, там з кимось спишусь. Ні, краще в заторі посидіти в комфорті.
Прийняти в дарунок Starlink і толерувати Ілона Маска, чи відмовитись і зробити так, щоб його заблокували в усіх соцмережах?
Насправді, якщо Маска заблокувати скрізь, це набагато більша користь, <laughs> ніж наявність Старлінку. Тому що те, що ця людина чудить в своїх постах у Твіттері, а потім ці люди приходять і розповідають мені, як у нас тут насправді все влаштовано. І це просто у мене був жах, коли американці прийшли в мій англомовний TikTok і почали ставити в провину те, що як це ви так добре живете, у вас же ж війна. Ну, типу, отаке щось. І потім щось іще. І коротше, і я розумію, я не запам'ятала всі ці коментарі, але я читаю і я думаю, де вони цієї дурні набрались? І потім я зрозуміла, де вони цієї дурні набрались, бо є одна людина, яка... Скільки він постить? Десь була статистика, що він постить Щось 40 твітів на день, чи скільки він там. Люди пукають рідше, ніж він викладає твіти свої. І тому я думаю, що якщо його заблокувати, то ну, це буде така прям, знаєте, інформаційна гігієна. От. <laughs>
Читати новини чи втікати в творчість?
Насправді тікати в творчість для мене безпечніше. Тому що іноді буває таке, що читання новин мене просто знищує. Востаннє настільки було погано, коли я зрозуміла, що треба себе трішки обмежувати, це коли звільнили Ізюм і почали надходити всякі повідомлення про те, що там знайшли катівні, про те, що там знайшли оці всі масові поховання. І я пам'ятаю, що я почала оце все читати, і мене це просто розмазало. І мене це настільки розмазало, тому що мене це розмазує досі, ну, через те, що я живу в Гостомелі, і воно все навкруги мене. Оце все, всі ці поховання, всі ці люди, які залишились без своїх рідних, там учні мого чоловіка, яким назавжди буде 15 років, тому що вони не виїхали з окупації, бо їх просто застрелили. І все інше. І я тоді це все переживала, іначе все нічого, а потім, коли звільнили Ізюм, і оце все знову отак от всплило, і мене це так тоді страшно розмазало, що я просто лягла на ліжко, і я отак от лежала і просто плакала. Все, у мене не було сил навіть встати. І потім просто підійшов чоловік, каже, ну що ти, ну давай, ну пішли. Я кажу, я не можу. І він мене отак за руку взяв, каже, давай, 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 пішли, пішли, не піддавайся, не треба. Типу, це ж в цьому була мета, типу, не ведись, типу, опирайся. І підняв мене, і щось там це, ми там кофійку випили, щось тудим-сюдим. І якось я розходилась, і після цього я зрозуміла, що треба дуже обмежувати. І треба якось не дуже в це все поринати. І, власне, через це я видалила Твіттер к чортовій матері, тому що я десь місяць чи два його читала, і я вже намагалась якось налаштовувати цю стрічку свою. Я якось намагалась підписуватись на якихось більш позитивних людей. Я якось намагалась... Бляха, як не відкрию. Зрада, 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 зрада. Ми всі помремо, ми всі помремо, всі помремо, бо зрада, бо ми всі помремо. Оп, оп, оп. Коротше, я так зранку відкриваєш і типу, Нащо жить? Нащо жить, нащо воювати, нащо донатить, нащо намагатись, бо ми всі помремо, бо зрада. Ну і все. <laughs> Я просто знесла твіттер, бо я не змогла більше, ну, типу, читати весь цей жах. І стало краще, да. Стало краще, тому що я розумію, що краще я буду потихеньку робити своє, наскільки я це можу. Не знаю, можливо, через те, що я людина творча, я дуже емпатична, дуже.
Суржик чи українська літературна мова?
Блін, це класне питання. Бо воно класне, тому що до 22-го року, коли я ще була далека від української мови, ну, типу, в своєму там побуті і такому іншому, у мене було прям чітке, я не знаю звідки, я думаю, що це було звідкись нав'язане, що ти або спілкуєшся літературною правильною мовою, або завали своє хлібало. Бо суржик – це поплюження мови. А після 22-го року я почала розуміти, що суржик – це, блін, офігенно. Я реально, ну, я обожнюю, наприклад, творчість Курган і Агрегат, а у них же ж всі пісні – це суржик. Просто це... І я обожнюю реально. Ну, тобто для мене я зрозуміла, да, що суржик – це не зовсім суржик, це діалектизми, це всякі отакі штуки, і що мова вона не монолітна насправді, тому що, наприклад, ну у мене в Донецьку казали тремпіль, тормозок і канагонка, і пайта. А, наприклад, в Дніпрі чи в Києві казали, що? Це що?
Що таке канагонка?
Канагонка – це ліхтар для шахти. Коротше, його, типу, тут у тебе, типу, як акумулятор, а отут от лампа або отак, або отак. А канагонка, всі вже забули чого. Але на початку, в 19-му, початку 20-го століття, в шахтах працювали коні. Бо треба ж було тягати усі ці вагонетки, і для цього були коні. І був чувак, який висвітлював шлях, як то кажуть. І він оцим конем, тобто кінь спускався в шахту і проводив там в темряві все своє життя. Ніхто його більше на поверхню не підіймав, тільки коли він помирав. І він сліпнув, і все, на що він орієнтувався, це, ну, звуки, світло і їжа називається. Все. Я нещодавно тільки дізналась про це. Да, і те, що пайта, те, що у нас називалось пайта, це мастерка, наприклад. Ну, тобто це худі, але воно на блискавці. У нас в Донецьку це була пайта. От. Тормозок, я обожнюю це слово теж. Там, я завжди там люди, які взагалі не знають, я кажу, ну які в тебе, навіть дітям я своїм кажу, ну тормозок, типу, ну які у вас асоціації вони?
Тупа людина, типу. <laughs> Я кажу, ні. Кажу, це теж шахтний сленг. Кажу, коли йде конвеєр, конвеєр зупиняється, і кажу, а у тебе з собою у шахтаря мав бути пакуночок отут, і він його діставав, і там у нього щось таке, що можна швидко з'їсти. Кажу, зазвичай це якась городська булочка, бо вона ідеальної форми, і вона, ну, чітко на людину. Там булочка і ковбаска, сало, там якісь такі. Кажу, тобто те, що ти можеш звернути, покласти в кишеню, а потім витягти, коли конвеєр зупинився. І тому це тормозок, бо ти його їш, доки затормозився конвеєр. І отака назва, типу, і все. Ну, типу, блін. І реально, ну, от тут воно є. На заході ровер. У мене моя мама колись поїхала у відрядження кудись в село, чи Рівненська область, чи якась, і там кажуть, до вас зараз дід на ровері приїде. І вона, типу, на ровері. І вона собі уявила якусь машину, там, що якийсь, ну, ровер, ну, ми тільки такий ровер знали. І приїжджає дід на велосипеді, і щось вона його прийняла, щось вони там побалакали, все, і вона потім виходить, каже, так а де ж ваш дід? Так каже, так оце ж, так він же ж на велосипеді. Ну так ми ж вам сказали, на ровері, от він на ровері і приїхав. <laughs> І тому це до чого? До того, що суржик – це офігенно. Суржик показує те, наскільки українська мова жива. Тому що навіть літературна мова змінюється там. Наскільки я пам'ятаю, до Лесі Українки слово «промінь» не існувало, вона його вигадала і вперше ввела, а до цього його не було. І тому, ну, я за суржик, бо суржик, він живий, він прикольний, він такий активний, він теж змінюється, він адаптується до часу, до регіону, до якихось нових явищ і такого іншого, тому що літературна, вона ж така, типу, доки вона там все відфільтрує, доки вона обере, що їй треба, що їй не треба, доки вона зі всіма пересреться, що всі бидло, а от вона отут отака, і таке все. Ну, коротше, я за більш живе і гнучке, я за суржик.